Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. Управління житлово-комунального господарства Полтави оголосило, що ремонт по вулиці Паїсія Величковського перенесено на наступний рік. Про що йде мова? Мова йде про серпантин на Червоний Шлях. Ще в січні місяці управління житлово-комунального господарства звернулося до виконавчого комітету з проханням дати дозвіл на перекриття цієї вулиці. Виконком вулицю перекрив, депутати проголосували кошти на ремонт цієї дороги, і процес пішов. Процес пішов, але пішов він лише на папері, бо ніхто нічого, як виявилось, не робив. Проекту немає, тендерної процедури на виконання робіт так само немає. Тому управління житлово-комунального господарства переносить цей ремонт на наступний рік. Що робити людям, які не можуть добратися вчасно в місто, які вимушені об'їжджати трьома дорогами, у яких є зараз проблеми з газопостачанням і водопостачанням, бо дійсно Полтавагаз там деякі ремонтні роботи зробив, Полтава-водоканал також укріпив свою трубу, але в будь-який момент зсув ґрунту може посилитись і мешканці залишаться без газу і без води. Зрозуміло, що виконком буде тримати на контролі ремонт цієї дороги, але просто оголосити про те, що ми переносимо його на наступний рік, не годиться. Ми вийшли з вимогою до начальника управління житлово-комунального господарства, щоб він чітко прописав графік виконання робіт. Тобто, що не встигають, якщо в цьому році не буде самих ремонтних робіт, то коли буде проект, коли буде тендерна процедура і коли врешті-решт буде визначений переможець і крайній в тому, хто буде безпосередньо робити цей ремонт. Тримаємо це на контролі. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.